Найсмачніший консервований березовий сік. Консервуємо такий смачний сік без заморочок на раз, два, три. Закриваємо свіжий березовий сік. А берізки ростуть у нас у городі, на дачі. Ми сьогодні разом з вами закриємо, законсервуємо березовий сік у трьохлітрових слоїках. Для його приготування потрібно березовий сік, цукор і лимонна кислота. Березовий сік, цукор поміщаємо у каструльку і ставимо на вогонь. Нехай закипить і покипить із моменту кипіння 1-2 хвилини. Закипів у каструльці березовий сік. Додаємо щіпку лимонної кислоти. Ще 20-30 секунд. І заливаємо сік у трьохлітрові слоїки. Із каструлі гарячий сік виливаємо у стерилізовані слоїки. Металевими кришками закриваємо, ключем, накриваємо рушничком і так залишаємо перевернути банки догори дном до повного охолодження. Настав ранок. Відкриємо березовий сік. Який же він за смаком? На другий день уже березовий сік відкрили і наливаємо в чашечку. Ах, і смачний березовий сік. Це не сік, це просто космос. Білокора красуня.